Я не знаю, скільки цей дрон сидів в засідці, але ну, як ми думаємо, всі думають, що котик махнув і сказав, що там щось шевелиться. І наш дронщик зараз побачите, що він просто після того, як кіт пройшов, він зрозумів, що там якийсь відбувається рух. І він чекав вже ж, він мав чекати, щоб якась техніка прийде, і по-любому було б видно з тих чагарів, за якими він сидів. Але це був, як бачите, маленький НРК. Тобто ми постійно питаємо у різних напрямках, де там використання НРК в русаків. Ось воно є, але дуже недовго. І ось за допомогою кота, ну ми розуміємо, що кіт тут просто мімімі кадр, але ось так відбувалося знищення з засідки НРК Російської Федерації.
А ти не думав, що, можливо, просто дрон і не міг злетіти, бо не хотів пошкодити кота, і кіт постійно терся поряд, то треба було дочекатись, поки він піде, щоб відпрацьовувати вже.
Ти спитай, для чого дрон тоді сів?
Ну, ждун, тихенько, тихенько, тихенько знаходився.
Да. Але чекав набагато більшого за цими чагарниками.
Ти подивись, наскільки також от ця війна, ми подекуди упускаємо момент природи, там, дикої природи, також, що з нею відбувається. Це зараз кіт, який вночі собі йде на полювання на свою мишу, яка благополучно живе в бліндажі десь у військовослужбовців і нормально об'їдається. Він ходить, шукає ту мишу і знаходить за короткий проміжок в одну хвилину отут цілий дрон ждун, іде далі, їде НРК, і кіт такий, а що у нас з дикою природою взагалі зараз? Що це за футуристичне майбутнє настало вже?
Я думаю, скоро будуть навчені фазани з цими НРК боротись. Наскільки їх багато розвелося, як і тих мишей.